Володимир Зеленський заявив, що росіяни поширюють дезінформацію про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, щоб послабити його. В інтерв'ю для Bloomberg у нього запитали, чи занепокоєний він тим, що Єрмак має забагато влади. Президент відповів, цитую: "Якщо ви проаналізуєте ті чи інші засоби масової інформації, про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину серед депутатів, потім говорили про третю". Кінець цитати. Зеленський зазначив, що така робота ведеться для атак безпосередньо на нього.
Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди. Що президент не контролює партію, або президент не має ніякого впливу на тих чи інших міністрів тощо. Я не хочу мати вплив. Є закон. Я президент згідно з українським законодавством. Єрмак – потужний менеджер. Один із дуже потужних менеджерів у моїй команді. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання.
Якщо хтось хоче послабити ту чи іншу людину, то він завжди буде бити по команді, додав президент. І сказав, а коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. Це і є політика тих, хто не задоволений мною, а тільки задоволені, а мною задоволені не тільки русські, передусім русські хотіли тим чи іншим способом мене знищити, тому що для них це план окупації. Один із планів, кінець цитати, наголосив президент України. За його словами, росіяни так само це лобіювали в інших країнах світу. Як зазначив президент, процитую, на жаль, не тільки руські хочуть слабкого президента України. Слабкий президент України – це можливість відірвати від України половину території, це можливість Україну зупинити по дорозі до вступу в Європейський Союз, це можливість закрити мені рота, це можливість мати іншу людину на чолі України, яка не буде мати впливу на ті чи інші суспільства. І це і є завдання для багатьох у світі. Ось що приблизно відбувається. Кінець цитати. І також президент України Володимир Зеленський наголошує, що немає жодного ефекту від армійських тактичних ракетних систем «Атакамс» без дозволу бити по ними по аеродромах Російської Федерації. Про це глава держави також сказав в інтерв'ю для Bloomberg. Цитую, якщо немає зміни, то немає сенсу використовувати «Атакамс». Нема у цьому сенсу, сказав Зеленський. Глава держави нагадав, що у росіян є бази та військові аеродроми, з яких злітають у небо літаки та запускають по Україні тисячі керованих авіабомб.
Якщо ми не зробимо так, аби ці літаки там не стояли, якщо ми не змусимо Росію прибрати їх глибше в Російську Федерацію, а з тієї відстані вони вже не зможуть запускати ці бомби, вони зможуть бити тільки ракетами. Ракети – це також зло, але їх набагато менше, ніж цих бомб. Тобто, якщо ми їх не змусимо, вони просто будуть з нас знущатись і зруйнують усе живе, що в нас є.
У цьому зв'язку президент пояснив, як можна росіян змусити передислокувати якомога далі військові літаки від кордонів України, поставити відповідну зброю, яка буде бити по їх військових аеродромах. Якщо Сполучені Штати не дадуть можливість це зробити, використовувати цю зброю, то немає ніякого ефекту від цієї зброї, наголосив Зеленський. Тим часом президент Китаю Сі Цзіньпін підтримав зв'язки з Росією та підтвердив позицію Пекіна щодо України, попри розчарування західних лідерів через те, що КНР нібито підтримує військові зусилля Москви, пише Bloomberg. Під час зустрічі в кулуарах саміту з безпеки в Астані Цзіньпін та Путін заявили, що відносини між їхніми країнами є найкращими в історії. Політики пообіцяли спільно захищати регіональний спокій і стабільність. Коли йшлося про Україну, то лідер Китаю зазначив, що його країна завжди стояла на правильному боці історії, згідно з повідомленням Міністерства закордонних справ. Це говорить про постійну підтримку Пекіном Москви. Водночас Путін наголосив, що Росія виступає проти втручання зовнішніх сил у Південно-Китайське море, де зросла напруга через територіальну суперечку Пекіна з Філіппінами, союзником США. Як сказав Путін, процитую його слова: "Мій дорогий друже, я дуже радий нашій новій зустрічі", звернувся Сі, точніше, до Путіна, навпаки. І у Bloomberg підкреслили, що демонстрація поглиблення зв'язків, можливо, ще більше дратуватиме західні країни, які тиснуть на Китай, аби він припинив сприяти війні Росії проти України.